Доброго дня.
Вибачаюсь, на мене напали, поможіть, будь ласка.
На вас ніхто не нападав.
А що це таке?
Перевірка військово-облікових документів.
Не буває, все, до побачення.
Станьте, будь ласка.
Зупиніться.
Ваші документи, будь ласка, шановні.
Шановний,
Я не буду показувати свої документи.
Скільки вам років?
Чому це ви не будете документи свої показувати?
Мені 12.
Скільки?
12.
12?
То покажи, і ми підемо.
То покажіть документи.
А в мене в 12 років мають бути документи?
Так, у вашій щетині я бачу, що вам як мінімум 25. Будь ласка, ваші документи. Ваші документи, будь ласка, шановні.
Покажіть представнику поліції свій документ.
Чого ви мене трогаєте? Мене затримують.
А якщо ви перебуваєте в розшуку, можливо, ви злочинець.
Да, вживаю. Що таке? Да, вживаю.
Що вживаєте?
Все, всі наркотики.
Ну то
Можливо, ви злочинець.
Там, можливо, я злочинець.
Ну, я мушу перевірити вашу особу.
Ага, так.
Вимагати документи, що посвідчують вашу особу, громадянина України.
Добре.
Що не так?
Зачекайте, будь ласка.
Будь ласка, станьте, будь ласка.
Ми тебе не лякаємо.
А чого ти мене держиш?
Станьте.
Затримайте його.
Ви чините опір. Знаєте? Ви чините опір представнику влади.
Ні.
Так.
Давайте.
Гугліть.
Давайте я вам загуглю. Яка стаття має бути?
32.
Про національну поліцію кажемо, що поліцейський має право вимагати в особи.
Давай, покажіть.
Що поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують його особу та або документів, що підтверджують.
Будь ласка, можете я прочитаю і ви мене не збиваєте?
Він стояв біля забору.
Ще відео є, ще цього зараз ще. Ну наш його зараз ламає.
Так він, дивіться.
Ну дивіться, що він робить.
Представник Луцького військкомату.
Дивіться.
Ти успокойся, а ви зніміть з нього.
Дивіться, що він робить.
Ви зніміть з нього наручники.
Яка це адреса?
Зніміть з нього наручники.
Яка це адреса? Скажіть, будь
Я не знаю адресу. Шукайте в інтернеті.
Він не має права ігнорити.
Я не маю права ігнорити.
Сиди.
Скажіть, будь ласка, ви, можливо, правда вам потрібна швидка для того, щоб вам складно, вам щось потрібно, може, для того, щоб все ж таки приїхала швидка медична допомога?
Ні, потрібно.
Не потрібно.
Ні.
В даний момент ми вам ставимо законну вимогу пред'явити документ, який засвідчує вашу особу. Вам більше ніяких вимог не виставляють.
Я ж можу відказатись. Чи я не...
Ні, ви не можете відказатися.
Я не можу відказатись. Ну, то я відказуюсь.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Я